І які роботи здійснюються технікою на острові дитинства і чи є вони законними? Саме з таким питанням звернулися до нас небайдужі білоцерківці, які побачили ці роботи в кінці минулого тижня. Роз'яснення надає Департамент житлово-комунального господарства.
Всі ми знаємо, що остров – це штучно створений об'єкт, який був зроблений на місці підтоплень. Тут не можна було не будувати, тому що це плавуни. І колись тут розливалась вода, і коли будували обвідний канал і підчищали береги річки Рось, насипали землю на одну купу, і ми отримали такий острів. Це існуюче місце підтоплення, в якому збиралась вода в такому ярку, і вона розтікалася по берегу, і неможливо було взагалі сюди потрапити і йти, тому що дуже низько ґрунтові води. Для того, щоб відвести ці ґрунтові води, ми розчистили це існуюче болотце, і за рахунок витягнутого мула ми укріпимо берег, щоб було можливість зробити пішохідну доріжку вздовж річки Рось і вздовж новоствореного красивого ландшафту. Як відомо, в кожному місті є екологічний фонд, який наповнюється за рахунок екологічного податку, і їх можна використовувати виключно на екологічні заходи і перенаправляти на інші напрямки, це заборонено. І саме за кошти екологічного фонду виконуються ці роботи.
Роботи, які проводились на острові протягом останніх років, дали свій результат. Тепер це не небезпечні хащі, а мальовничий куточок Білої Церкви, який люблять і за долею якого уважно стежать безліч небайдужих мешканців.